На екстреному засіданні у виконавчому комітеті обговорювали ще одне важливе питання – безпека в місті. Подробиці далі.
У ніч на суботу через чергову атаку Росії на енергетичну інфраструктуру України Горішні Плавні залишилися без електропостачання. Вранці у виконавчому комітеті міської ради відбулося оперативне засідання всіх служб під керівництвом міського голови Дмитра Бикова. Під час наради особливу увагу приділили питанням правопорядку та безпеки громадян у період відсутності світла. Начальник відділу поліції номер два Олександр Акіменко повідомив, що правоохоронці працюють у штатному режимі, а на випадок можливих перебоїв із телефонним зв'язком надано номер чергової частини, за яким можна звертатися замість лінії сто два. У місті було запроваджено посилене патрулювання, до охорони громадського порядку залучені додаткові екіпажі поліції, представники громадського формування «Муніципальна варта» та приватні охоронні структури. Також посилено контроль за пунктами незламності та об'єктами критичної інфраструктури. За інформацією поліції, за вихідні надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Упродовж двох діб зареєстровано шістдесят одне повідомлення від громадян, з яких чотири із ознаками кримінальних правопорушень та одне повідомлення про зникнення людини. Мешканців закликають залишатися спокійними та дотримуватися правил безпеки.